Я постійно шукаю програми для Mac, які прискорюють рутинні завдання, і Rapidmg – моя остання знахідка. Це зручна утиліта для macOS, яка спрощує процес встановлення багатьох програм за межами Mac App Store. Хоча Homebrew дозволяє встановлювати додатки максимально швидко, багато програм в ньому просто недоступні. Замість цього їх доводиться завантажувати з сайтів розробників у форматі DMG, Disk Image, а потім вручну переносити в папку програми. Rapidmg автоматизує цей процес і виконує кілька дій, які заощадять ваш час. Що таке DMG-файли? Формат DMG у macOS схожий на ISO у Windows, це образ диска, який можна змонтувати як віртуальний об'єм. Часто розробники використовують його для розповсюдження своїх додатків. Коли ви відкриваєте DMG-файл, він виглядає як сам додаток, тому що використовує його іконку і назву. Усередині ви бачите вікно з іконкою програми, яку потрібно перетягнути в папку програми. Розробники можуть налаштувати це вікно, змінивши його розмір і фон, що іноді робить процес встановлення більш приємним. Якщо хочете дізнатися більше про історію DMG-файлів, рекомендую почитати блог Aymeric on Software, там все докладно описано. Як Rapidmg прискорює встановлення. Коли ви відкриваєте файл DMG, він монтується як обсяг, і з'являється вікно встановлення. Ви перетягуєте програму в папку «Програми», але на цьому процес не закінчується. Потрібно ще раз монтувати тому, правою кнопкою на робочому столі витягти і видалити непотрібний DMG файл, який більше не потрібен. Rapidmg робить все це автоматично. Після відкриття файлу DMG через Rapidmg утиліта. 1. Переносить додаток в папку програми. 2. Демонтує тому. 3. Видаляє DMG файл, якщо ви дозволили. Як налаштувати Rapidmg? 1. Встановіть Rapidmg. 2. Клацніть правою кнопкою на будь-який DMG файл властивості. 3. У розділі «Відкрити» виберіть Rapidmg. 4. Натисніть і змінити все, щоб зробити Rapidmg додатком за замовчуванням для DMG. Тепер просто подвійний клік по DMG і Rapidmg зробить все інше. Щоб ще більше спростити процес, відкрийте Rapidmg, натисніть на шестірню у верхньому правому куті та в розділі після розпакування виберіть «Видалити образ диска». Безпека. Rapidmg можна безкоштовно завантажити в Mac App Store і використовувати тиждень. Після цього разова оплата в $1 розблокує додаток назавжди. Як завжди, будьте обережні з додатками від невідомих розробників. Хоча macOS захищає від запуску підозрілих програм, краще завантажувати софт тільки з перевірених сайтів. Rapidmg безпечний і не збільшує ризики, але зайва пильність не завадить.